Рятувати чуже життя, ризикуючи власним. Така головна особливість роботи фронтових медиків Де Ес Ен Ес. Їхня служба цілодобово працює при фронтових містах і селах, а її працівники чи не єдині, на чию допомогу можуть розраховувати тамтешні мирні жителі. На підмогу рятувальникам зі Сходу постійно їздять їхні, їхні колеги з тилових областей. І нещодавно після варти на Донеччині повернулися прикарпатські медики-рятувальники. І от про особливості їхньої роботи дізналася Жанна Дучак, наша колега.
Прикарпатські рятувальники зустрічають вдома своїх колег. Олексій Рогинець та Петро Гап'як повернулися після двох місяців ротації з одного з найгарячіших на тепер напрямків фронту – Покровського.
Наша була місія виїжджати всюди, де є потерпілі. сімдесят відсотків це були обстріли. Там це найбільше таке, така біда.
В залежності від обстрілів, то надавали допомогу цілодобово. Медичне сортування, огляд потерпілого, надання допомоги, зупинка кровотеч, оцінка стану і стабілізація, і е, транспортування в лікувальний заклад.
Транспортування.
Олексій – фельдшер рятувального відділення. За його плечима десять років роботи на швидкій і чотири в реанімаційному відділенні.
Так, ми були частиною допомоги. В дружньому колективі були, їздили самі, одні самі з перших.
Каже, на службу в Де Ес Ен Ес прийшов вже під час війни.
Більше допомагати під час війни, бути корисним, відрядження на схід, більше такі екстремальні випадки, ну, бути максимально корисним своїй країні.
Для Олексія і його напарника Петра, який у лавах Де Ес Ен Ес теж лише рік, це була перша ротація на схід. Чоловіків прикомандирували до місцевого підрозділу рятувальників. Поки донецькі колеги розбирали завали чи гасили пожежу, прикарпатці займалися постраждалими.
Обезболення було якесь? Хлопці надавали допомогу і рятували самі, без медиків. Тобто вони були і за рятувальників, і за медиків, і робили, ну, колосальну роботу. І як під час нашої ротації їм стало легше, ну, бо ми займалися пацієнтом, взяли більшу частину обов'язків стабілізації на себе, і вони вже мали полегшення.
Чоловіки розповідають, у місці, де вони дислокувалися, обстріли майже не вщухають. Постійно летять ракети, дістає російська артилерія. Та попри небезпеку, там досі живе багато людей.
Всі живуть одним днем. Коли ми приїхали, то ми думали, чого вони не їдуть, бо ну як, сьогодні сусіда вбило, там, там прилітає, вони не їдуть. За два місяці якось думки доходять, що вони не їдуть, бо то їхня хата.
За час відрядження на Донеччині прикарпатські рятувальники-медики здійснили майже двадцять виїздів і змогли врятувати кілька десятків людей.
У тебе було пару секунд, аби надати реальну допомогу, тобто були і ампутації, і кровотечі, і тут вже не було коли думати, ти все робив на автоматі і оперативно накладали і турнікети, і пов'язки. Згадав все, ну, за пару секунд.
Для Петра, як водія швидкої, викликом було вчасно довести потерпілого в лікарню, адже багато медзакладів там розбомблені і найближче міг бути десятки кілометрів, а їхати часто доводилося в супроводі ворожих дронів та ракет.
Ну, підніміть футболочку.
Це, по суті, який би графік не рахувався роботи, це, по суті, цілодобово, чи день, чи ніч, чи, чи там неділя, чи це ми просто були на рації. Людей бути на роботі в державній службі.
Чоловіки кажуть, досі перед очима виїзд, коли росіяни вдарили авіабомбою по приватному сектору. Тоді загинули кілька людей, серед них дитина. Вижила лише одна жінка. Її звільняли з-під завалів більше чотирьох годин.
Оперативно спрацювали і зберегли її життя і доставили в лікувальний заклад. Проводилася ціла спеціальна операція, аби її врятувати. А син і онук то загинули якраз під час цього виклику. Вони були на дворі, і травми були несумісні з життям, там вже були фрагменти тіл.
Саме такі моменти, коли ДСНСники приїжджають, а рятувати вже нікого, найважче діляться прикарпатці, особливо якщо постраждалі діти.
Це психологічно трохи важче, ніж дорослу людину рятувати.
Чоловіки кажуть, розуміли, що кожен виклик може бути останнім. Тактика подвійного удару, коли росіяни спеціально повторно обстрілюють одне й те саме місце з інтервалом в кілька хвилин, забрала життя вже не одного їхнього колеги. Але Д С Н С чи не єдина служба, що залишилася в прифронтових містах і селах.
Ну, ми розуміємо, що дуже важливі там, бо якщо не буде працівників Д С Н С, ну, різного напрямку, тобто і пожежних, і рятувальників, і медиків, то простому населенню нема там кому допомогти. Ну, такі бригади, як наша, є важливими, тому що на даний час там немає медиків.
Там всі роблять одну роботу, і це дуже так мотивує, бо дійсно керівник, якої б він не був посади і звання, він лізе перший в саме, ну, в самий центр тої події і роблять всі одну роботу. Це найбільше так об'єднувало нас, бо ми відчували підтримку.
Рятувальники кажуть, відпочинуть і без вагань поїдуть на ротацію знову. Жанна Дучак, Зіной Автонас, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.